Міноборони українському повідомило про те, що ворог зараз підтягнув достатньо сил на Лиманському напрямку. Це Кремінна, це Сватове і Куп'янський також напрямок зачіпає з центром у Куп'янську, для того, щоб спробувати зробити свій уже прорив, свій наступ. Чи пов'язано це якось, на вашу думку, із інформацією, яка була повідомлена британською розвідкою щодо того, що окупанти після знищення греблі Каховської ГЕС перекидають підрозділи з Херсонщини як на південь, так зрештою і на схід нашої держави, і от за рахунок цього вони змогли насититися на Лиманському напрямку? Чи це якась автономна діяльність і чим вона може бути загрозливою для нас?
Почнемо з цифр. Фактично, після руйнації греблі в районі Нової Каховки у путінського війська висвободилось десь приблизно 12, можливо, 15 тисяч вояків. Це елітарні частини, морські піхотинці, десантники, військовослужбовці 22-го армійського корпусу, він зараз дислокується на теренах тимчасово окупованого Криму. Саме все це військо росіяни активно перекидають на південь Запорізької області, відповідно на Бахмутський напрямок. Ну і росіяни досить тривалий час зосереджували чимало ресурсів на Куп'янському та Лиманському напрямку. Чому? Тому що в такий спосіб вони намагаються розпорошити українські стратегічні резерви, намагаються створити загрозу для наших оборонних позицій на території фактично Луганської та Харківської областей, максимально тиснуть на наші позиції завдяки тому, що вони мають невелике плечо логістичних поставок з території Білгородської області. А ми з вами, до речі, в ефірі обсуждали десь місяця 2-3 тому назад про те, що росіяни в районі Нового Оскола створили дуже потужний хаб, де зосередили велику кількість озброєння, боєприпасів до того озброєння, бронетехніки. І от зараз вся ця потужна армада намагається штурмувати, тиснути на наші позиції на Куп'янському та Лиманському напрямку. Ситуація не є простою. Росіяни так само намагаються максимально сповільнити наші дії на напрямку в районі Бахмуту. Там вони підтягнули додаткові резерви, абсолютно не рахуються з втратами, але за рахунок чисельної переваги зараз фактично наш контрнаступ певною мірою сповільнився. Ми не маємо можливості за таких умов та активно просуватися, як то було 3-5 діб тому назад. Тож очевидно, що ворог не здається. Путін все ще марить тим, що він зможе повністю взяти під контроль територію Донецької та Луганської областей, і саме на реалізацію цього плану він і задіє всі свої сили та засоби. Тобто, фактично, на Запоріжжі та Херсонщині російська армія знаходиться в стратегічній обороні, дуже глибокій, багатоешелонованій, а на східному фасі російсько-українського фронту російська армія намагається атакувати.
Ну, ви реально вірите, що окупанти підуть у великий наступ на Лиманському напрямку?
У них там небагато ресурсів, але попсувати нам нерви вони спроможні. До того ж, ми маємо розуміти, що орієнтуючись та зосереджуючи всю свою увагу на Запорізькому напрямку, ми маємо розуміти, що бої на інших ділянках фронту не менш пекельні. Ми часто густо залишаємося за лаштунками Мар'їнку, а там війна ведеться за рештки кожної будівлі. Фактично, самого населеного пункту не залишилось взагалі від нього нічого. Але тим не менш, там, де тривають дуже складні бої. Росіяни намагаються використати свою перевагу, щоб прокласти лінію фронту уздовж річки Оскіл. Це коли йдеться про Куп'янський та Лиманський напрямок. Тобто бої пекельні. І звісно, що за таких умов ми маємо розуміти, що те, що відбувається зараз на фронті, і наші здобутки – це виключно завдяки мужності та героїзму наших воїнів. Ну і, звісно, як завжди, є актуальним питання своєчасних поставок озброєння, військової техніки та боєприпасів до того озброєння від наших західних партнерів. Бо зволікання з цим процесом може призвести до дуже серйозних навіть кризових наслідків.
Пане Владиславе, ви згадали про Бахмут, поговоримо тоді про Бахмут, тому що аналітики Deep State, наприклад, верифікували успіхи ЗСУ на півночі Бахмуту. Йдеться про населений пункт Оріхово-Василівка. Ось за минулу добу з'явилася ось така смужечка синім кольором, котра виділена, демонструє нам просування Збройних сил України і закріплення на нових позиціях.
Да.
А фактично це дорога на Слов'янськ, тут є впивання в оборону ворога в районі Берхівки.
Да.
А чи можна зараз говорити про те, що ось таке вкрай близьке наближення, даруйте за тавтологію, до шляху з Бахмуту на Слов'янськ і відтак на Соледар так само, це вже є частково оперативним перерізанням шляхів постачання окупантів і їхнього гарнізону загалом у Бахмуті, із всього цього напрямку, з півночі саме?
Я більше орієнтувався б на тезу заняття більш вдалих рубежів та позицій для того, щоб, закріпившись на них, можна було спостерігати за ворогом і у разі можливості проводити активні контрнаступальні дії. Бо надто потужний ворог, він затягнув на Бахмутський напрямок додаткові людські ресурси, відповідно підтягнув бронетехніку, і за таких умов вкрай важко. Насправді дуже важко просуватися вперед, бо, знову ж таки, нагадую нашим глядачам, надзвичайно велика перевага у росіян саме в авіаційних засобах. Російські штурмовики, які використовують ті самі каби, керовані авіаційні бомби, що спроможні долати відстань в 20-40 кілометрів із достатньо високою влучністю влучати в наші штурмові підрозділи чи захисні споруди. І, відповідно, штурмові гелікоптери, які використовують ракети, що працюють за алгоритмом повітря, поверхня. Тобто ризики є. І за таких умов знову і знов актуалізується питання щодо надзвичайного посилення, кратного посилення наших можливостей систем протиповітряної та протиракетної оборони саме в бойових порядках. Бо ми ж маємо розуміти, що левова частка систем протиповітряної оборони нині закриває великі наші міста та стратегічні об'єкти. Одеса, Дніпро, Київ і інші населені пункти, вони так само потребують того самого захисту, але в той самий час всі системи ППО, які працюють на закриття неба над цими містами, вони не працюють на передовій.
От ви кажете, що окупанти, наприклад, на Бахмут підтягнули свіжі підрозділи, все більше і більше своїх резервів вони застосовують. Це ж саме відбувається, вочевидь, на окремих рубежах на Запорізькому напрямку.
Відтак, пане Владиславе, яка задача, яка подальша стратегія, от видима, може бути щодо бойових дій? Тому що, виходить, наші сили атакують, виснажуються, а росіяни вкидають все свіжі, все свіжі, так їх знищують, але вони мають ці резерви, вони їх кидають, кидають, кидають і кидають. Що має бути далі? Що має статися, от якщо так підсумовувати цей воєнний блок розмов?
Що роблять росіяни? Вони намагаються відтягнути час, бо вони ж працюють в рамках тієї самої прихованої мобілізації, завдяки якій щомісяця вони отримують до свого війська від 15 до 20 тисяч нових партій чмобіків. І вони їх абсолютно спокійно відправляють на убій, незважаючи на втрати, незважаючи на те, що це громадяни Російської Федерації, які ніколи не повернуться до своїх рідних та близьких. Що стосується діяльності українських сил оборони, я не виключаю такий варіант, що зараз українська армія може взяти таку собі оперативну паузу для того, щоб підтягнути додаткові резерви. А в чому ми маємо перевагу? Ми маємо перевагу в високоточній далекобійній артилерії та в тих самих ракетах Storm Shadow, які спроможні на великих відстанях вражати бойові позиції ворога, їх склади, бази та арсенали. І думаю, саме завдяки цій діяльності ми зможемо отримати перевагу на полі бою, бо формування майбутнього поля бою є надзвичайно важливою складовою для успішного просування вперед. Да, наносити бомбові чи артилерійські удари по позиціях ворога – справа така собі. Ми бачимо, наскільки глибокі ті окопи, наскільки потужні створені інженерні та фортифікаційні споруди, котрі з першого снаряду, мабуть, що й неможливо буде пробити. А от руйнація логістичних маршрутів, нищення запасів ворожих ракет, боєприпасів і таке інше є надзвичайно важливою опцією, яка дозволить нам в перспективі мати перевагу на полі бою. Бо не дарма росіяни так нервують з приводу того, що час від часу трапляються вибухи на залізничних коліях і в Криму, в тимчасово окупованому Криму, і на півдні Херсонської, і на півдні Запорізької області. Це надзвичайно важлива руйнація логістики. Бо за таких умов, коли росіяни будуть відчувати брак всього того, що їм необхідно на фронті тут і зараз, то вони будуть знаходитися в стані, коли вони змушені будуть рефлексувати і залучати все нові і нові сили для того, щоб протистояти українському наступу. Тут ще дуже важливий момент. На даний час фактично росіяни вже починають задіювати свої оперативні резерви в той самий час, коли з українського боку в бойових діях, штурмових діях беруть участь лише військовослужбовці лише 3 з 12 штурмових бригад. Тобто співвідношення сил та засобів, залучених до активних бойових дій, звісно, що на користь українських сил оборони. Ми малими силами просуваємось вперед. Чули заяви пані Ганни Маляр, котра стверджує, що, до прикладу, на Бахмутському напрямку ворог, перебуваючи на оборонних рубежах та позиціях, несе в дев'ятеро фактично більше втрати, ніж українські воїни, які штурмують ті самі рубежі та позиції. Співвідношення втрат на Запорізькому напрямку 1 до 5. Звісно, що за кожен метр української землі наші воїни сплачують найдорожчим життям, але це війна, і ця війна спрямована на те, щоб забезпечити буття України, її наша незалежність, відновлення територіальної цілісності і іншого шляху, ніж нищити ворогів, які зі зброєю в руках вдерлися на нашу землю, не існує.
Ну, до речі, я чув багато таких оцінок критичних з приводу подібних заяв Ганни Маляр, що не зовсім може це бути таким реалістичним, ну, але залишимо як є. Це офіційна інформація, так вона була озвучена, те, що ви говорите, про 1 до 9 на Бахмуті і 1 до 5 на Запоріжжі.
Так.
Втім, одне коротке запитання на сам кінець, пане Владиславе. От ви кажете, провели і ми розуміємо, провели перший стартовий якісь проби штурму. Вони були подекуди успішними, подекуди не дуже. Ну, ви загалом оцінюєте це як позитивний ефект. Але, кажете, далі потрібна оперативна пауза для того, щоб знищувати логістику ворога. А для чого було проводити ось ці перші штурмові дії, щоб зараз знищувати логістику ворога? Чому не можна було її знищувати ще до ударів, до початкових штурмових дій? Що нам відкрило чи не відкрило, чи дало можливості ось зараз, провівши ці перші стартові наступальні операції?
Справа в тому, що військова хитрість, вона дозволяє нам вскривати захищені та добре заховані артилерійські вогневі позиції ворога. До прикладу, коли почався перший штурм на Василівському напрямку, росіяни такі натхнені, будучи впевнені в тому, що саме тут будуть зосереджені основні зусилля українських сил оборони, почали вести вогонь з артилерійських гармат фактично з кількох напрямків, намагаючись знищити той самий штурмовий загін української армії. Це дозволило українській аеророзвідці зафіксувати ті самі артилерійські батареї ворога, і по них методично відпрацювали і хаймарси, і далекобійні артилерійські снаряди типу «Ескалібур», перетворивши на попіл всі ті артилерійські позиції. Фактично зараз відбувається така собі розвідка боєм з одного боку, коли ми намагаємося знайти слабкі місця в російській обороні. І друге – це формування того самого майбутнього поля бою, систематичне, методичне знищення тих ключових військових об'єктів, які визначають бойову міць путінської армії. Звісно, попереду дуже багато роботи. І звісно, що ця робота була максимально ефективна, нам потрібні стали поставки і озброєння, військової техніки і боєприпасів до того озброєння. Це ключове, адже маючи перевагу саме в артилерійських засобах озброєння, ми матимемо перевагу на полі бою, і в такий спосіб ми збережемо максимум життів наших воїнів.
Ну, виходить, що зараз, розумію ваші слова так, що перевагу в артилерійських системах можемо отримати, знищивши якомога більше російських артилерійських систем, тому що навряд чи нам варто чекати на якісь значні поставки до України артилерійських систем.
І боєприпасів.